Крім навушників, знаходиться iPad на 64 ГБ 10-го покоління. Поміщуємо до спеціального пакету. Поміщуємо до спеціального пакету. Зверніть увагу, будь ласка, що пакет опечатаний, доступу до нього немає.
63, 64, 65. 15, 14, 15, 16, 17 купюр номиналом 500 гривен.
Починаємо проведення обшуку.
29, 30, 31, 32. 32 купюри номиналом 200 гривень.
Оперативниками відділу поліції № 3 Одеського районного управління поліції № 1 спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області затримано підозрюваного у квартирній крадіжці. Чоловік під виглядом сусіда, якого нібито заливають, проник у помешкання літньої жінки, звідки викрав більше 6 тисяч доларів та коштовностей на суму близько 200 тисяч гривень. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі фігуранта перевіряють на причетність до низки аналогічних злочинів, скоєних у різних районах Одеси. За крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, зловмиснику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Просимо громадян, які, можливо, потрапили у подібну ситуацію, звернутися в поліцію за номером спеціальної лінії 102.